Вітаю! Зараз буде таке нестандартне відео в мене сьогодні. От що надумав зараз, те розповідаю без якихось довгих роздумів. До речі, щойно сіло сонце, сховалося. Он десь там, не знаю, наскільки вам то видно. Ну, зараз таке після західно-сонячний стан. Він такий своєрідний, красивий. Це, мабуть, от одне із самих улюблених часів доби тут. Не знаю чому. От якраз якось воно, прямо атмосфера особлива і повітря особливе, звуки особливі. От саме оце в такі моменти. Так от, сьогодні про вас, вірніше, звернення до вас, глядачі. Всім дякую, всі, хто мене дивиться, особливо всім тим, хто щось там от пише, запитує. Чому? Тому що YouTube став це не просто таким от методом боротьби з депресією, а загалом якоюсь такою прямо справою життя на... Це я взагалі не розраховував. І тим більше мене зараз дуже прямо сильно здивувало те, що коли з'явилася на Ютубі оця платна підписка, а нагадаю, в мене є от продюсер Денис, який за такими речами слідкує і який мені каже: слухай, от є отака тема, треба це робити. Бо якщо щось нове і воно тільки з'явилося, і відразу його підхопити, це завжди буде гарно. Зробили ми цю річ платну, і що мене здивувало? Оце вже майже місяць пройшов. За цей місяць на мене підписалося 30 людей. Що мене при масштабах цього каналу, при його форматі, при всяких ще там от різних речах, які я взагалі роблю, мене взагалі дуже здивувало. Прямо дуже настільки, що, ну тобто, от як це? 30 людей хочуть мене бачити регулярно. Мало того, вони готові за це платити гроші. Це прямо таке от, якась така, ну такий шок. Це така відповідальність і це прямо, ну, здивування. Таке приємне, серйозне здивування. З приводу цього я хотів би, щоб оці люди, які платять гроші, Зробити з ними якийсь от прямо особливий контакт. Чомусь прийшла така думка, що щоб то було от 100 людей. Я не знаю, чому 100. От 100. От раз такі розклади, от мати 100 друзів. Тобто не просто от є люди, які платять гроші. Я прямо хочу знати особисто кожну цю людину. Тому до вас прохання, ці люди, хто вже підписався, ви, будь ласка, законтактуйте зі мною, додайтеся у Фейсбуку, тому що це сама така соцмережа, з якою мені більш-менш хоч якось все зрозуміло. Тому що все оте інше, воно для мене там складніше. Тим там всім іншим займається оце якраз продюсер Денис, а от з Фейсбуком мені хоча б щось звично, щось зрозуміло. Тому ви, будь ласка, кожний мені маякніть, неважливо там під яким ім'ям ви в мене там зареєстровані на YouTube в оцих спонсорах. А ви скажіть, що я оце там є, оце ми далі продовжимо якось там спілкування. І саме головне, я вам в найближчі дні надам посилання на закритий чат в Телеграмі. Тому що вже багато разів задавали питання, чи буде у спонсорів свій чат, так от він буде. І я от кожному особисто дам оце посилання, там розкажу, що і як. І це будуть оці от 100 людей. Далі, хто вже там буде підписник, от платний спонсор 101, 102, 103, це вже буде трохи інша категорія. Вже в них не буде доступу до цього чату, вже в них не буде, наприклад, будуть стріми. От будуть окремі стріми, будуть вони для всіх, а будуть так само ці спонсорські стріми з оцими спонсорами-друзями, з якими я прямо от реально хочу з кожним познайомитися, знати. І оця сотня, плюс я все одно то ще, бачите, ув'язую з грошима. А чому? Тому що 100 отаких підписників – це якраз ціна оренди житла отут на острові, що я орендую. Це там близько от 100 людей по 150 гривень, YouTube там забирає свої гроші. І відповідно то, що лишається, це якраз там от 270-280 доларів, це практично те, що я зараз плачу за оренду. Тому, відповідно, я краще буду більше вам приділяти увагу. Я хочу вас слухати з приводу того, Яка тема, в якому там ракурсі, форматі, стилі це краще зробити. Тобто я буду все від вас розглядати і те, про що ми зможемо там домовлятися в приваті на Facebook, потім в цьому чаті. Я думаю, оцей закритий чат в Телеграмі, він буде основним джерелом інформації і обміну різними думками. Далі я думаю, що кудись отака от співпраця, отака дружба кудись нас заведе, що ми знайдемо там ще багато всього, чого можна зробити, як можна комунікуювати, як можна взагалі дружити, співпрацювати, от абсолютно все-все-все разом, тобто по ходу. Значить, перші кроки. Будь ласка, постукайтесь оці 30 людей, постукайтесь до мене у Facebook. Якщо в когось немає аккаунту на Фейсбуку, то ви, будь ласка, його створіть. І <laughs> good evening. І, відповідно, значить, далі ви кожен отримаєте посилання на цей чат. Чат буде називатися «Острівна Сотня». От «Острівна Сотня» – це от не копіювання вже чогось того, що є, і все це, що пов'язано з сотнями, Майданом, а це скоріше про те, але з точки зору такої, ну, трохи доволі чорної іронії, тому що до багатьох різних речей я відношусь, ті, хто дивляться мене, теж, я думаю, відносяться вже з такими от якимись емоціями, що от воно чогось мене надихає, саме як на острівну сотню. Це які, з одної сторони, це такі от пасивні спостерігачі, а з іншої сторони, це от такі взагалі альтернативні люди, які відсторонюються і, може б, хотіли б брати участь, але в той же час немає достатньої внутрішньої підтримки, немає ресурсу, немає тої рушійної сили, тому лишається тільки спостерігати здалеку і створювати взагалі щось своє, інше, якась альтернативна острівна Україна. Тому маю надію, що в нас якось оця тема піде. І це оці люди, 100 людей, ви будете і між собою, і по відношенню до мене, і з моєї сторони, от з усіх сторін, з усіх ракурсів, ми будемо не просто як автор каналу і підписники, а ми прямо створимо таку спільноту, в якій можемо дружити, як завгодно співпрацювати. Когось, я маю надію, що я потім побачу вже тут. І якось воно буде. Тобто от перші кроки отакі, і Я на це покладаю дуже великі надії. Принаймні, сама тема мати 100 друзів, ну це прямо от, і це от можна отак от зробити. І я радий, що от це ж все одно який вже тест. Тобто люди, я все одно повертаюсь до цього, що я сказав на початку. Тобто є люди, які готові навіть платити гроші, щоб регулярно тебе бачити. Це настільки такий от комплімент, коли люди голосують грошима, якась реакція на твоє життя, яке ти показуєш в усіх його ракурсах, що от я буду намагатися для цього робити все, щоб це переросло в щось набагато більше. Оце все, що я хотів сказати, тому чекаю від кожного з вас маяк до себе в приват на Фейсбуку. А люди, які поки ще не причетні до цього, але вам доволі цікаво, ви підпишіться, тому що це насправді це от буде 100 людей і з іншими підписниками. Там якось щось ми потім з Денисом придумаємо, але це вже не буде оці перші 100, це вже все одно якесь воно буде інше. А оці 100 це буде прямо от перша сотня така острівна, і от це буде якийсь інший рівень, інша спільнота. Я маю на це надію. І також післязавтра мене вже нарешті Денис навчив, як робити стріми з технічної точки зору. Значить, в четверг буде стрім, він буде о 2-й годині по Києву. Я маю надію, що от мені самому цікаво, як в такий час будній день, скільки це буде народу, тому от хотілося поекспериментувати, тому що 74-75% YouTube каже, що це глядачі, які живуть в Україні. Там же може бути багато людей, які не працюють або які самозайняті. Бо зрозуміло, що ті, що живуть там в Європі, в Канаді, ще десь, у них там нормований робочий день і таке інше. А мені от хочеться подивитись, скільки людей прийде на стрім, який буде серед робочого дня практично, і в будній день. А потім ми вже, знову ж, я буду опиратися на оцих людей із сотні, які скажуть, що нам саме зручніше там час отакий, все-таки неділя. Або ще я підлаштуюсь, тобто який би ви час не назвали, не дивлячись на різницю часу між Україною і Філіппінами в 6 годин, я то все підкоректую під вас, в будь-який час вийду на зв'язок, але от як для такої проби це буде четверг, 2 година по Києву. Це початок стабільних регулярних стрімів. Я так маю надію, повинно бути. Ми вчора спробували, сьогодні ще будемо пробувати. Там вроді як все виходить технічно, і це простіше, ніж я собі уявляв. Тому отак.
А, ну, до речі, паралельно, поки ось я тут знаходжуся, хто буде сюди їхати, це ж бачите, я йшов без паузи, розмовляв. Оце звідти я прийшов, і це йшов метрів 400. А в кінці цього пляжу от стоїть ось такий готель. Це якраз інформація для тих, хто збирається сюди. І це, щоб оселитися, поки шукати стабільне постійне житло. То це отут. Бачите, воно прямо, в нього вікна прямо виходять на океан. Ціна питання за місяць 12 тисяч песо, тобто це 200 доларів, там 205 чи 210, щось таке. Можна вважати, що 200. Це знайомий австралієць тут власник. І це інформація для Ігоря, який перший, хто тут оселиться, 29 числа прилітає Ігор з дружиною. То виглядає це все ось так. Цей отель, вікна на океан, бюджетне приємне місце, де можна нормально пожити, поки не знайдете стабільне постійне житло. Отакі справи, всім все сказав. Чекаю людей всіх в приваті, які вже підписані. Чекаю нових підписників, хто хоче бути причетним до цієї острівної сотні. Ну і пам'ятаємо, що всі ми різні, тому ми оригінальні і якось воно буде.